Добрий день. Хочу щось спитати. Секунду. А, наприклад, якщо б я дав вам можливість сісти на візок і проїхатися, ви б погодилися?
М, Напевно, ні.
А чому?
Нема, нема потреби.
Добрий день, вибачаюсь. А в мене є таке питання. Якщо б я дав вам можливість сісти на візок, ви б погодились проїхатися?
Просто проїхатися?
Так.
Та ні, дякую.
Чому?
Нам так добре.
Добрий день. А хочу спитати дещо. А якщо б я дав вам можливість сісти на візок і проїхатися, ви б погодилися?
Я не бачу змісту.
Добрий день. Хочу вас дещо спитати. А якщо б я вам зараз дав можливість сісти на візок і проїхатися, ви б погодились?
Ні, бо машина зараз під'їжджає. Машина під'їжджає.
Дякую. Добрий день. А хочу вас дещо спитатися. Якщо б я дав вам можливість зараз сісти на візок і проїхатися, ви б погодилися?
Ні.
А чому?
Не хоче просто. А ви тоді що будете робити?
Ну, я сяду на лавку, подивлюся.
Як їздить? Чи хочете сфотографувати?
Ну. Ну, я блогер, знімаю відео.
Приходьте в обласну, там таких на возиках багато хто знімається. Добре, вибачайте, ну.
Так. Добрий день. Хочу задати таке питання. Якщо б я вам дав можливість сісти на візок і проїхатися, ви б погодились? Добрий день. Хочу задати вам одне питання. Якщо б я дав вам можливість сісти на візок і проїхатися, ви б погодились? <laughs> Зрозумів. Вибачаюсь. Добрий день.
Добре.
У мене є одне питання. Якщо б я дав вам можливість сісти на візок і проїхатися, ви б погодились?
Проїхатися, а для чого мені це?
Ну, спробувати.
А ні, дякую. <laughs> Не, дякую. Добре, не чую, бо там ще чекає, чекає Юля.
Добрий день. У мене є одне питання до вас. Якщо б я дав можливість вам сісти на візок і проїхатися, ви б погодились? Чому?
Дай Боже здоров'я. Удачі все.
Я після роботи замучений, я вже нічого не хочу.
<laughs> Зрозуміло.
І скоріше до роботи.
Добрий день. Хочу вам задати одне питання. Одне питання хочу задати вам. Якщо б я дав вам можливість сісти на візок і проїхатися, ви б погодилися? Добрий день. А в мене є таке питання. Якщо б я дав вам можливість сісти на візок і проїхатися, ви б погодились?
Ні, дякую.
Чому?
Я здоровий, замучений.
Зрозуміло. Добрий день. У мене є одне таке питання. Якщо б я дав вам можливість сісти на візок і проїхатися, ви б погодилися?
Ні.
А чому?
Не хочу такого. Не знаю.
<laughs>
Якось так.
Зрозуміло. Зрозуміло. А, добрий день. У мене є одне таке питання до вас. Якщо б я дав вам можливість сісти на візок і проїхатися, ви б погодились?
Я би погодився, але зараз не можу, бо в автобус.
Зрозуміло. Добрий день. Якщо б я вам дав можливість сісти на візок і проїхатися, ви б погодились? Добрий день. У мене є одне таке питання до вас. Якщо б я дав вам можливість сісти на візок і проїхатися, ви б погодились? Дякую, вибачаю, що турбував.
Добрий день, хлопці. Хочу задати вам таке питання. Якщо б я дав вам можливість сісти на візок і проїхатися, ви б погодились?
Да, сісти?
На візок.
Для чого?
Спробувати, як це?
Та ні, що це. Я колись їздив.
Добрий день. Хочу задати вам одне питання. Якщо б я дав вам можливість сісти на візок і проїхатися, ви б погодились?
Я ні.
Дякую.
А що ти йду?
Добрий день.
Добрий день.
Хочу дещо спитати вас. Якщо б я дав вам можливість сісти на візок і проїхатися, ви б погодились?
М, Я не знаю. Напевно, що ні.
Чому?
Не знаю. Чесно, не знаю. Дякую за пропозицію.
Добрий день. У мене є одне питання до вас. Якщо б я дав вам можливість сісти на візок і проїхатися, ви б погодились?
Потрібно?
Ну, щоб подивитися, як це. А, добрий день. Хочу дещо спитатись. А якщо б я вам дав можливість сісти на візок і проїхатися, погодилися би?
Ні. Наша.